Президент Володимир Зеленський в інтерв'ю ITV News сказав, що українці проти виборів під час війни. Сказав, що він не боїться виборів. Але, по-перше, якщо ми призупинимо воєнний стан, то ми втратимо армію і, в принципі, росіяни будуть щасливі. Тут питання боєздатності та духу, сказав президент Володимир Зеленський. Російська Федерація обов'язково буде використовувати цей момент для контрнаступальних дій. По-друге, а як всім голосувати, як будуть військові голосувати? Знову таки, це технічно дуже складно, без них голосувати нечесно. Нардеп Веніславський, звертаючись до всіх тих, хто вважає, що вибори потрібні задля того, аби поміняти нелегітимну владу, це на погляд Путіна, на легітимну, запевняє, що лише ускладнить ситуацію, оскільки проведення виборів в умовах заморозки війни навпаки призведе до підстав сумніватися в легітимності нашої влади. Зараз, на його думку, сумнівів в легітимності немає. Дійсно, якщо вибори пройдуть під час війни, величезна кількість громадян України не зможуть проголосувати, і це також може бути підставою для подальшого визнання нелегітимної влади, оскільки її обирала лише частина населення України.